Доброго дня, шановні панове студенти. Сьогодні вам пропонується дві коротенькі лекції про прямі, прямі на площині, прямі в просторі, різні типи рівнянь прямих. Це перша буде лекція. Друга лекція буде присвячена поняттю, що таке кут між двома векторами, як це розуміти, як це коректно визначати. Ну що ж, я бажаю вам успішного прослуховування цих лекцій. І не забувайте, будь ласка, повідомляти на мою пошту, що ви прослухали ці лекції. Дякую за увагу, бажаю вам мирного неба, закінчення війни над москалями, нашої перемоги. Дякую за увагу, до побачення, чекаю ваших повідомлень. Доброго дня, шановні панове студенти, ми продовжуємо наш курс з обчислювальної геометрії та алгебри. І сьогоднішня наша лекція буде присвячена дуже цікавому напрямку в геометрії, це саме напрямку кривих, а потім будемо розглядати також поверхні. І сьогодні будемо говорити про такий вид кривих, чи якщо їх називають лініями першого порядку, прямі. Отже, лекція номер чотирнадцять – прямі. Наша перша мета в цій та подальших лекціях – це охарактеризувати лінійні підпростори евклідового простору та узагальнити деякі основні факти про них. Про точки, тобто про нульвимірні лінійні підпростори, не можна сказати багато. Але одновимірні підпростори, а саме прямі лінії, це особливий випадок, на який варто звернути увагу окремо. Перш за все, розглянемо прямі на площині. Звичайне означення прямої в даному випадку це, чи визначення прямої в даному випадку це множина розв'язків лінійного рівняння. Означення. Означення рівняння прямої на площині. Довільна множина L велике в R два вигляду ось такого, це такі точки X, Y, які задовольняють Рівність A X плюс B Y дорівнює C, де A, B і C довільні фіксовані дійсні константи, тобто числа такі, що А і Б одночасно відмінні від нуля, називається прямою. Ну, це так, як зображено на рисунку А. Так? Якщо А дорівнює нулю, то пряма називається е, горизонтальною, як це зображено на рисунку Б. Якщо ж B дорівнює нулю, то пряма називається вертикальною, як це зображено на рисунку С. Якщо ж B відмінне від нуля, то, час, то число мінус А поділити на B називається кутовим коефіцієнтом прямої. Хоча рівняння визначає єдину пряму, саме рівняння не визначається одночасно прямою. Можна помножити рівняння прямої на будь-яку ненульову константу і отримане рівняння, яке все одно визначатиме ту ж саму пряму. Розглянемо рівняння прямої через кутовий коефіцієнт і відрізок. Пряма з кутовим коефіцієнтом m і y відрізком нуль b визначається рівнянням y дорівнює mx плюс b. Рівняння прямої через точку та кутовий коефіцієнт. Пряма, що проходить через точку з координатами x, y з кутовим коефіцієнтом m, визначається рівнянням y мінус y нуль дорівнює m помножити на x мінус, е, перепрошую, y мінус y один дорівнює m помножити на x мінус x один. Рівняння прямої через дві точки. Пряма, яка проходить через дві різні точки з координатами ікс один, ігрек один і ікс два, ігрек два, відповідно, як це зображено, бачите на рисунку, так, визначається рівнянням y мінус y один дорівнює y два мінус y один поділити на ікс два мінус ікс один і помножити на x мінус ікс один. Ну, як ви бачите, в даному випадку оцей дріб y мінус y один поділити на ікс два мінус ікс один буде кутовим коефіцієнтом. Зауважимо, що <clears throat> всі ці три рівняння, значить, рівняння прямої через кутовий коефіцієнт і відрізок, рівняння прямої через точку та кутовий коефіцієнт, а також рівняння ем, прямої через дві точки, так, можна застосувати лише для невертикальних прямих, тобто ці рівняння визначають лише невертикальні прямі. Коли є потреба визначити прямі в більш високих вимірах, тоді вже не можна використовувати єдине рівняння. І далі ми дамо альтернативне означення прямої чи визначення прямої, яке працює у всіх вимірах. На основі інтуїтивно зрозумілої геометричної ідеї пряма визначається точкою та її напрямком. Означення рівняння прямої через точку та напрямний вектор. Довільна множина L в R N вигляду – це такі е, точки, що P плюс T на вектор V D T належить R, де P фіксована точка і вектор V фіксований ненульовий вектор в R N, називається прямою, яка проходить через точку P. Вектор V називається напрямним вектором прямої L велика. Ну, як у випадку n дорівнює три, це зображено на рисунку, ось пряма L, так, яка проходить через точку P і має напрямний вектор V. Розглядаючи окремо компоненти типової точки x дорівнює P плюс T помножити на вектор V на прямій L, тобто розклавши по координатну рівність векторів x дорівнює P плюс T помножити на вектор V, отримуємо рівняння ікс один дорівнює пі один плюс T на ві один, ікс два дорівнює пі два плюс T на ві два і так далі, ікс ен дорівнює пі ен на T помножити на ві ен, де T є довільне дійсне число. Так? І це рівняння називається параметричним рівнянням прямої. Тобто в даному випадку, з нашої точки зору, це не є рівняння, так, це система лінійних рівнянь, так, і, і така система буде називатися параметричним рівнянням прямої. У випадку площини легко бачити, що вище описані означення прямої узгоджуються. Означення засноване на рівняннях формули один, це такі точки, що x, y, що задовольняють рівняння ax плюс by дорівнює c, є неявним означенням. Тобто об'єкт був визначений рівнянням, тоді як означення за допомогою формули п'ять, так, тобто векторного рівняння пряме P плюс T помножити на вектор V D T належить R, є явним означенням. Тобто об'єкт визначається з точки зору параметризації. Ми можемо розглядати параметр t як часовий параметр і про те, що йдемо по прямій, перебуваючи в точці P плюс T помножити на V в момент часу t. Зауважимо, що напрямний вектор для прямої не є єдиним. Будь-який ненульовий вектор, кратний вектору V, тобто який є колінеарний чи паралельний вектору V, буде визначати ту ж саму пряму. Напрямні вектори є аналогами кутових коефіцієнтів у вищих вимірах. Приклад. Записати рівняння прямої, яка проходить через точки P, яка має координати нуль, два, три, і через точку Q, яка має координати мінус два, один, мінус один. Розв'язок. Вектор пі кю Має координати мінус два, мінус один, мінус чотири. Тобто ми від координат Q, щоб знайти координати цього вектора, віднімаємо координати P, так? І він є напрямним вектором прямої L. А отже, параметричним рівнянням прямої є таке рівняння: х дорівнює мінус два t, y дорівнює два мінус t, z дорівнює три мінус чотири t. Так? Тобто ми записали рівняння, яке проходить, прямої, що проходить через точку P, так ось. І відповідно координати ікс один, ікс два, y один, зет один, так, ось вони і прописані. Ну і напрямний вектор, ось напрямний вектор. Приклад. Визначити, чи перетинаються прямі L один і L два, які визначаються параметричними рівняннями. L один визначається параметричним рівнянням х дорівнює одиниця мінус t, y дорівнює два плюс t, z дорівнює мінус одиниця плюс t, а пряма L два визначається параметричним рівнянням х дорівнює два плюс t, y дорівнює один мінус два t, z дорівнює мінус два плюс t. Розв'язок. Ми маємо розв'язати таке рівняння. один мінус t дорівнює два плюс s, два плюс t дорівнює одиниця мінус два s, мінус одиниця плюс t дорівнює мінус два плюс s для змінних s і t. Додавши перше та друге рівняння, отримуємо, що три дорівнює три мінус s, а отже s дорівнює нулю. Підставивши s дорівнює нулю в перше рівняння, ми отримаємо, що t дорівнює мінус одиниці. Оскільки два значення t дорівнює мінус одиниці, s дорівнює нулю змінних задовольняють третє рівняння, так, то підставивши значення параметра t дорівнює мінус одиниці в параметричне рівняння прямої L один, маємо, що прямі L один і L два перетинаються в точці з координати два, один, мінус два. Аналогічний результат ми отримаємо, якщо значення параметра s дорівнює нулю підставимо параметричне рівняння L два замість параметра t. Поширена помилка при спробі розв'язати задачу, подібну до цього, до прикладу один, чотири, три, це використовувати одну ту ж саму змінну для S і T, тільки тому, що прямі перетинаються. Це не означає, що люди, які йдуть по прямих, потрапляють до точки перетину цих прямих в той же час. Означення. Точки називаються колінеарними, якщо вони лежать на одній прямій, та неколінеарними в протилежному випадку. Ще одне означення. Нехай P і Q точки з R N, множина, ось така, яка є е, це з точок, що складається з точки P плюс T помножити на вектор P Q, де T належить відрізку нуль один, називається відрізком від точки P до точки Q, як це зображено на даному рисунку. І надалі ми цю, цей відрізок будемо позначати отак, в квадратних дужках P Q через кому. У цьому випадку кажуть, що точки відрізка P Q лежать е, чи розташовані між точками P і Q.
Зауважимо, що відрізок P Q – це те ж саме, що відрізок Q P. Відрізок в основному узагальнює поняття замкненого інтервалу дійсної прямої, що пояснює позначення. Але ці два поняття не зовсім однакові у випадку n дорівнює одиниці. Наступне твердження дає дуже корисну альтернативну характеристику відрізка. Твердження. Нехай точки P і Q належать е, лінійному просторі R N, тоді відрізок P Q складається з цих точок X, таких точок X з R N, такі, що е, е, довжина вектора P X плюс довжину вектора X Q дорівнює довжині вектора P Q. Доведення. Нехай S – це множина таких точок з лінійного простору R N, яка задовольняє е, цю е, рівність вісім. Так? Для доведення включення, що відрізок P Q є підмножиною е, множини S, зафіксуємо довільну точку X з відрізка P Q. Тоді X дорівнює P плюс T помножити на вектор P Q для деякого дійсного числа T, такого, що T є більше рівне нуля і менше рівне одиниці. Звідси випливає, що P, довжина вектора P X плюс довжина вектора Q X це є T помножити на T по модулю помножити на довжину вектора P Q плюс одиниця мінус T по модулю помножити на довжину вектора P Q. Так? Ну, а це зрозуміло, оскільки T є від нуля до одиниці, то це дорівнює довжині вектора P Q. А отже, X, точка X належить множині S. Для доведення включення, що множина S є підмножиною відрізка P Q, зафіксуємо довільну точку X з множини S. Оскільки довжина вектора P X плюс довжину вектора X Q дорівнює довжині вектора P Q, а це дорівнює довжині вектора P X плюс X Q, так, таких сумі, довжині сумі цих векторів, то з нерівності трикутника випливає, що вектори P X і і Q, X Q є лінійно залежними. Не зменшуючи загальності, можемо вважати, що вектор P X це є T помножити на якийсь, на вектор якийсь T помножити на вектор X Q. Тоді ми маємо, що T помножити на вектор X, модуль T помножити на довжину вектора X Q дорівнює плюс довжина вектора X Q це є T, довжина вектора такого, що T помножити на X Q плюс X Q, так? Іншими словами, T плюс, модуль T плюс одиниця дорівнює модуль T плюс одиниця. Легко бачити, що розв'язками рівняння D, що всі розв'язки рівняння D задовольняють нерівність, що T більше рівне нуля. Але рівність е, вектор P X дорівнює T помножити на X Q можна переписати так. X дорівнює P плюс одиниця на одиниця плюс T помножити на вектор P Q.
З останньої рівності випливає, що х належить відрізку P Q, оскільки t поділити на одиницю плюс t, так, це буде більше рівне нуля і, і менше рівне одиниці. А отже, ми довели наше твердження. Наступне твердження доводить ще один досить корисний факт. Воно також відіграє ключову роль у доведенні ряду майбутніх теорем. Твердження. Нехай P точка на прямій L. Якщо це більше нуля, то існує дві та лише дві точки X на прямій L, такі, що виконується рівність модуль вектор, довжина вектора P X дорівнює C. Доведення. Нехай Q точка на прямій L відмінна від точки P. Тоді кожна точка X на прямій L має визначатися е, наступним чином. X дорівнює P плюс S помножити на вектор P Q. А отже, ми отримуємо, що це дорівнює, це довжина вектора P X дорівнює модуль S помножити на довжину вектора P Q. Тоді лише S дорівнює плюс-мінус T є розв'язками рівняння модуль S дорівнює C поділити на довжину вектора P Q, де T дорівнює C поділити на довжину вектора P Q. Іншими словами, x дорівнює P плюс T помножити на вектор P Q, або x дорівнює P плюс мінус T помножити на вектор P Q, що і завершує доведення нашого твердження. На завершенні означимо поняття променя. Значить, нехай P Q точки і вектор V з лінійного простору N. Якщо вектор V не є нуль вектором, то промінь з точки P в напрямку вектора V, як це зображено на рисунку, який позначається ось таким позначенням Ray P вектор V, визначається за формулою Ray P вектор V, це є множина таких точок, що P плюс таких, що P плюс T помножити на вектор V, де T більше рівне нуля. Якщо P не дорівнює Q, то промінь з точки P через точку Q, який позначається ось таким чином, квадратні дужки P Q, трикутна дужка, визначається за формулою промінь P Q, це є промінь з точки P в напрямку вектора P Q. Ну що ж, на цьому я буду закінчувати свою лекцію. Дякую вам за увагу. Прошу також мене повідомити, що ви прослухали цю лекцію на мою електронну пошту. Дякую за увагу. До побачення. Бажаю вам мирного неба, тихого, тихої ночі, спокійної і завершення війни нашою перемогою. Дякую за увагу. Всього найкращого.
Доброго дня, шановні панове студенти. Ми продовжуємо наш курс обчислювальної геометрії і алгебри. І сьогоднішня наша лекція буде присвячена такому поняттю, як кути. Отже, ми починаємо нашу лекцію. Лекція під номером п'ятнадцять. Кути. Що таке кут? Інтуїтивне поняття кута між двома векторами – це те, що можна почути раніше, ймовірно вивчаючи евклідову геометрію в середній школі. У цій лекції ми показуємо, що існує дуже просте, просте строге означення цього поняття, яке також дуже легко обчислити. Все, що ми робимо в цій лекції, стосується довільного дійсного векторного простору з внутрішнім добутком. Але заради конкретності ми обмежимося вивченням евклідовим простором з його стандартним скалярним добутком. Означення. Нехай У та В вектори з векторного простору Р Н, означаємо кут тета між векторами У і В, який будемо позначати ось таким чином, наступною дією. Якщо один з векторів У або В є нуль вектором, то тета дорівнює нулю. В іншому випадку тета є дійсним числом, таким, що косинус тета дорівнює часті е, скалярного е, чи точкового добутку У на В поділити на добуток е, довжини У, е, вектора У і довжину вектора В. І тета є кут між нулем і пі, включаючи як і нуль, і пі. Відзначимо суто формальний аспект цього значення. І що нам потрібно на нерівність Коші Шварца, щоб переконатися, що абсолютне значення величини в рівності умови один, так, що косинус тета – це відношення скалярного стандартного добутку векторів У і В до, до, до добутку їхніх довжин, так, не більше за одиницю, інакше б такого кута не існувало б. Мотивація означення кута між векторами – це теорема косинусів з евклідової геометрії. І воно, це зображ, ця мотивація зображена ось на цьому рисунку, так, що, а, що c квадрат, так, довжина вектора, тобто довжина оця c, так, дорівнює а квадрат плюс b квадрат мінус два а б на косинус кута тета.
Щоб побачити це, необхідно замінити значення довжини вектора P, довжини вектора Q та довжини вектора P мінус Q на відповідно довжини А, Б, С відповідно і спростити результат. Тепер, якщо довжина вектора U дорівнює одиниці, то очевидно, що е, е, точковий добуток чи скалярний добуток U на V, так, векторів U і V це є довжина вектора V помножити на косинус тета. І ця формула виз, визначає співвідношення між довжиною гіпотенузи прямокутного трикутника з гіпотенузою е, вектор V та його катетом у напрямку базисного вектора U, як це зображено на наступному рисунку. Ось є гіпотенуза, базисний вектор U, так, одиничної довжини. І відповідно V помножити на косинус тета, довжина вектора V помножити на косинус тета, це є проекція вектора V на вектор одиничний U, так? Можна так і розглядати це все. Як довжину, так? І це означає, що ми можемо дати наступну корисну інтерпретацію скалярного добутку. Якщо довжина вектора U дорівнює одиниці, то величина скалярного добутку U на V дорівнює довжині ортогональної проекції вектора V на вектор U. Це про те, що я вам казав. Означення. Нехай U та V вектори з векторного простору R N. Якщо кут між векторами U і V дорівнює пі на два, то будемо говорити, що ці вектори перпендикулярні. І це записуємо так. U перпендикулярний до V. Якщо ж кут між цими двома векторами U і V дорівнює нулю або дорівнює π, то будемо говорити, що вектори U і V паралельні. То це записуємо так. U паралельний до V. Означення. Два вектори U і V у довільному векторному просторі зі скалярним добутком, таким жирною крапочкою, називаються ортогональними, так, якщо скалярний добуток цих векторів дорівнює нулю. Теорема. Нехай U та V вектори з, з векторного простору R N. Тоді U перпендикулярний до V тоді і тільки тоді, коли У, вектори U і V ортогональні. У паралельний до V, вектор У паралельний вектору V тоді і тільки тоді, коли вектори У і V є лінійно залежними, тобто є колінеарними. Доведення. Твердження один випливає з означення скалярного добутку векторів. Так? Доведемо твердження два. Якщо вектори U і V паралельні, так, то за означенням маємо, що кут між ними дорівнює нулю, так, або дорівнює е, π. Тоді вектори U і V колінеарні, тобто є лінійно залежними. Навпаки, припустимо, що вектори U і V лінійно залежні. Тоді за нерівністю Косі Шварца ми маємо, що довжина їх, що модуль їхнього скалярного добутку дорівнює е, добутку модулів цих векторів. Так? І з означення скалярного добутку випливає, що кут між ними дорівнює нулю, або кут між ними дорівнює π. А отже, вектори U і V паралельні, що е, завершує доведення нашої теореми. Хоча слово ортогональний і перпендикулярний мають різні понятійні означення, попередня теорема стверджує, що вони означають одне і те ж саме. Тобто це насправді еквівалентні висловлення. Так? І ми маємо надзвичайно простий тест на цю властивість, а саме нам потрібно лише перевірити, чи точковий добуток векторів дорівнює нулю. Перевірка того, чи два вектори паралельні, є трохи складнішою. Ми повинні перевірити, чи один з них є кратний іншому, тобто лінійно виражається через інший, або є лінійною комбінацією іншого. На завершенні зауважимо, якщо вектор U має координати у один, у два і так далі, У N є одиничним вектором, то у іті це є скалярний добуток U на E іти, вектора U на вектор іти, і це дорівнює косинус тета іти, так, де тета іти кут між вектором U і базовим вектором E іти. Це обґрунтовує таку термінологію. Означення. Якщо V не нульовий вектор, то іта компонента одиничного вектора називається ітим напрямним косинусом кута. Ну що ж, на цьому я буду закінчувати свою лекцію. Дякую за увагу. Не забудьте мені написати, що ви прослухали лекцію на мою пошту. Бажаю вам тихого, мирного неба і закінчення нашою перемогою війни з кацапами. Дякую за увагу. До побачення. Всього найкращого.